Всім привіт, з вами Antilohion, і ми продовжуємо катати World of Tanks і качати чеську гілку, да. Ем, що я хотів сказати? Я хотів сказати спершу... А, що вибачаю за те, що не було Outlast минулу п'ятницю, бо я щось трошки прихворів побільше, знаєте, так. Вроді би думав, що вже більш-менш здоровий, а тут оп, і неочікувано. Все, захворів далі. Ну, верніше, назад мене трохи затягнуло, але вже мені нормально, в принципі. Тож, будемо грати. Да, буду знімати. І постараюся, щоб все було добре. Окей, в бій! В бій. Будемо далі грати в форматі три боя, одне відео. І подивимося, що з цього вийде. Так, загрузочка. Е, дві арти, всі інші легкі, у них дві петехи, дві арти, всі інші легкі. Ага. М-да. Ну, зараз будемо знати, що з цього вийде, да. Так, так, так. Блін. У нас лише два перших левела, у нас лише чотири. Ну, думаю, це не сильно вплине, це перші леваки, тут нічого так і не впливає. Окей, будемо готові. А куди мені як останньому нубу поїхати? Я, напевно, десь, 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 десь. Буду йти по другій, третій лінії, да. Щось таке. Зараз поїду сюди, там поверну направо і буду щось думати. Це найліпший варіант. Оп. Окей. Ахтунг! Ахтунг! Халь, що не прочитав щось. Ну, напевно, зупиняйтесь за двісті п'ятдесят метрів, бо там було двісті п'ятдесят. Типа, е, якщо не зупинитесь за двісті п'ятдесят метрів до ка пе пе, ми вас нафіг розстріляємо. Ну, я би таке написав, якби був е, людина, яка встановлює ка пе пе. Да. Окей, я дострілюю аж туди, далеко мені зашибісь. Тож я, напевно, стану ось тут. М два Light, ти бидло. Блін, майже. Да що ж ти шустрий такий, а? Не пробив? Чи що? Ти ж зараза, а? А туди що, попадаєш, чи що? Не віриться мені щось. Давай пальнем. На!
Секунду, я був його видів якось. Блін, да вони тут походу рашать. Раз, два, три, шість! Шість танків, йопса мать. Опять. На! Пока, чувак! Пока, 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 пока. В смысле? Хто по мені вже паляв? Кайлиш трактор. Нічого, все норм. Якось та й виживем. Та що ти зі своєю царапалкою до мене лізеш, йо-моє. Так, він сюди їде. Він хоче звідси на мене почати бикувати. Що ж, міняємо позицію, раз на то пішло. Вернемось назад і будемо думати, що... Так. Ха-ха, правильно я зробив. А це я називаю подумав головою. Так, вибачайте, мені вже хтось дзвонить. Ніхто мені не дзвонить. Я зайнятий, в мене бій. Так. А будуть дзвонити. Не підніму? Хе-хе. Що там, лиш трактор, да? Hi, man! How are you? А, ні, це ж німець. Тут до нього по-іншому треба говорити. Правда, я німецьку не, не знаю. Е, Sieg heil! Hände hoch! А, він був останній. Пф, easy. Окей, народ, зараз, секундочку. Ох, ці підписники, а? Дзвонять, питають, коли нове відео. А, що за люди. Так, окей, у нас перемога, знак класності третього ступеня, мало дамагу. Щось, ага, ми модулі були проширили, так, гусеницю кританули, механіка і гусеницю. Нормаль. Так, що це, що це? Ну, ми, звичайно, не сильно в топі, але нормально. Окей, другий бій наш. І що у нас з цього вийде, мені цікаво. Хм. Блін, я не подивився, скільки опиту. Може, я вже можу вибрати. Секунду, вийти. тисяча сто вісімдесят три, а треба тисяча п'ятдесят п'ять. О! <laughs> Досліджуємо, пацани, нам це, нам цього потрібно. Да, це вже елітний, я знаю. L T vz тридцять вісім. Купити. Так, надзвичайно це буде. Такс. Тепер кологусеньку можна продати. Але з нею ми знімемо вогнегасник, а як зняти? Як зняти? А, вигрузити на склад. Окей. Все, прийнять. Супер, кологусенька продати. Екіпаж нехай демобілізується, модулі. А, да-да-да-да. тисяча вісімсот шістдесят. Ага. Окей, ми що зараз маємо? Ен T vz тридцять п'ять і L T vz тридцять вісім.
Е, добавити до порівняння. Добавити до порівняння. І дивимось. Так, до порівняння. Що ми маємо? Так. Е, да-да-да-да. Екіпаж п'ятдесят процентів подивимося. І тут п'ятдесят. Тут, о, що там? Урон, урон, урон. Скорострільність, скорострільність поменше, перезарядка подовше. Одним словом, пуха програє у цьому новенькому, да? Швидкість повороту та сама, вугли вертикальні ті самі. Ага. Що, да-да-да, так, зведення, розброс. А. Середній урон, живучість поменше. Так, ХП так само, менше броні. А, мобільність зато більше, да? Угу. Ага, або. Так, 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 тоді нормально. Ну, макс швидкість пота побільше, да. Але повороти менші, це, знаєте, це якась швидкість поворота. Але непомітність зато поліпша. Ха. Чи погірша? А фіг його знає. Ну, зараз цей танк не дуже. Подивимось, що йому можна поставити. Ем, вам дослідження. Можливо, є щось відкрите вже. Он пушка є. Уже гуд. Мощ. тридцять сім міліметрів, Шкода А вісім. Ну, купимо, купимо, мені не жалко, знаєте. Ще одну купити, це гроші коштує. На... Ні, не то. Це треба нажати сюди. Купити і встановити. Во. В принципі, думаю, тепер вони приблизно рівні по вогневій мощі. А ну зараз подивимось. Ба-ба-ба-ба-ба-бам, шістнадцять. Ні, все одно цього поліпша. Ха. Ну да, фіг з тим, розберемось. Думаю, це нам не сильно помішає. Жити будемо. Давай мені п'ятдесят п'ять снарядів. Е, мені постав, будь ласка, ручний вогнегасник і малий ремкомплект. Це автоматично сюди. Так. Так, і тепер... Блін, а він прикольно виглядає в порівнянні, а? Дивись на оце. І знаєте, таке <laughs> малополігональна версія, багато полігональна. Ну, подивимося, подивимося, що з цього вийде. Окей, в бій! Це наш другий бій зараз буде, да. Упс, випадково наушники дьорнув. Маю надію, все нормально. Так. А це вже цікавіше. Тут же у них два тяжа, середній ПТХ. У нас два середніх і одна ПТХ. Хом. Руїнберг карта. Ну, ну, зараз подивимось, що з цього вийде діло. Стандартний бій, ага.
Тобто, тобто, тобто. А, зато у нас башенка, бачите, така. Більш різкими кутами. М, жалко, що тут оця панелька, де цей пулемет не має більшого нахилу. А тоді. А? Що? Ой. Відстань, чувак. Не треба мені ніякого взводу. А процент перемог я не пам'ятаю, який там. п'ятдесят, щось таке. А та я зараз зільюсь. Де як? Па-па-пам, па-па-пам, па-па-па-па-па-пам. Окей, я заїду сюди. Подалі. Окей, під'їдемо. Так. Це для нас буде повигідніше. чотири п'ять, чотири п'ять. Fuck! Знесли як дебіла останнього. М-да. В ангар. В ангар. Це я злився, конечно, так серйозно. Да йди в жопу, чувак. Окей, покатаємо ще раз на цьому, подивимося, що з цього вийде. М-да. Ясненько, треба було нам десь сісти, скажімо так, в більш позиційному бою, щось я наперед поперся, як тяж. Так, що у нас в них там? Е, Мітенгард, це та карта, що з'їжджати зі схилів, да? Так, на них дві петехи, два цих, дві арти, один середній, у нас один середній, дві петехи, дві арти. Да, це ця карта. Ба-ба-ба-ба-бам. Ну вона така малесенька, знаєш, така. Своєрідна. Це якраз для перших левелів це сама та пісочниця, яку треба було, але вона дуже своєрідна, як на мене. Ну, та блін, така маленька. Так, знаєш, тупо раш! Да. Я собі спробую заїхати сюди, або сюди, сюди.
Бой начинается.
І там тусуватися.
Так, ПЗ. Піть. Все. Мінус. Так, поняв. Сушка працює. Все, я тепер не якийсь. Не, я вже, я вже не лізу вперед. Ну нафіг, це фігово може кінчитись. Я вже трошки після. От ПЗшка. ПЗ Ягуар, Ягуар, да? А ти ліз вперед. О, Б Т два зараз нам посвітить і тоді будемо страдати фігньою. Блін, ніяк не попасти ще. На. Ну наші прорашили тут, да? Ну там оця одна сушка лишилася, яка мене продамажила, ну да фіг з нею. Да. Я, в принципі, двох забрав, капельку дамагу наніс, це вже щось є. Так точно, пацани. Ні, не встиг. Фігово. Так, що ми маємо? Це що таке? Бронебойщик. Знаєте, як подивився, щось... А, там теж перемога. Щось це дуже швидко прийшло, я думаю, четвертий бій не буде лишнім. Да, аж ніяк. Лиш ми спершу собі поставимо движок новий. Раз. Ну і пуху нову. Два. Да, і вже так будемо грати. Інформація про модуль тридцять сім двадцять три. Інформація про модуль. Так, А сім ми відкрили. Да-да-да-да-да. Більш дамажить, пробиття те саме, розброс те саме, час зведення той самий, маса чуть побільша. Ну, загалом, то саме. Да. Нормуль піде. Цілком і повністю.
І боєкомплект, я так розумію, вірніше набої. А, ні, не ті самі. А, п'ятдесят п'ять. І погнали. Да. Четвертий позаплановий бій. І дивимося, що у нас буде. Постараюсь цього разу не злитися. А тепер у нас є тяжик. Два тіпочка дев'яносто п'ятих. Нормуль. Це вже щось. І того у них два середніх, одна арта. А, ще два середніх, чотири середніх, ще одна арта. О, у нас дві арти, одна ПТХ, середні і два тяжа. А, ясно, що за карта, давненько я на ній не був. Так, яку мені тут тактику брати? Я би, я би повз... Ось тут по, по краю карти би повз до них, так потихесенько, помалесенько і настрілював би щось, бо я так бачу, що цей танк не дуже пристосований до такої війни. Вон, допустим, своєї самої ПЗшки двісті п'ятдесят хп. Т сорок шість двісті двадцять. Він такий більш ватний, я вам скажу. І більш повільний, он як башня так повільно, так. Качайте чити от WhatsPeak. Хуй тобі, чувак, ти долбойоб. Ти тупо долбойоб. Народ, не качайте чити. Хто чотири, той... <coughs> Ви самі поняли, хто. Це взагалі, якщо ви качаєте якісь чити, то це означає, що ви кончений придурок. Бо ніхто не буде мутити чити і їх просто так роздавати безплатно. Швидше за все, ви тупо просрете свій аккаунт. Це я вам як програміст скажу, я би манав комусь давати свою роботу чисто на халяву, що там писав в там, п'ятнадцять, двадцять, сорок тисяч строчок коду, що дуже задовбує на халяву, щоб він собі тим користався і був довольний. Ну хіба що Wargaming були моїми кровними ворогами, тоді, можливо, да. Це якби це було справою принципу. Так то ні. Так то я би зробив би щось там, щоб типа аля чіт було, да. Але я би ще додав кусочок, який би тирив аккаунти. Давай, Б Т сім. У-у-у, прилетіло йому. Кусочок жопки покажи, а? Окей, не показав.
Борзо знаю. Блін, промах. Бля. Тільки поля його вже забрали. Так, і зараз арта по мені як лупане. Ні, не вгадав. Добре. Походу лупанула арта. Окей. Цей П З тридцять вісім Т, до речі, доволі непоганий танчик, наскільки я пам'ятаю. Він реально прикольний. Хоча хз. Да. Упс, я нечайно. А вони всі туди поперли, окей. Ну як всі? Раз, два, три, чотири мінімум, я так думаю. Гей, чувак, Матільда! Я тебе проб'ю?
Не пробил.
Не проб'ю, походу. На гуслю?
Не пробил.
Не. Ой. Хто це там такий? Да, не пробивається оце в мене. На! Лови!
Есть пробитие.
Смачного! Забрав, окей. Так, Матільду треба колупати. В принципі, є шанс, що я її попаду в башенку, і тоді все буде гуд. Але це малесенький шанс доволі. Так що ліпше під'їхати капельку поближче, щоб бачити, що, все, що твориться. Так, ну в них більше ж арт не залишилось жодних. Так що все, можливо, нормуль. Це не факт. От зараз ми можемо так нехило злитися, однако. Це, кажу, от реально, ми зараз можемо цілком злитися. Не.
Броня не пробита.
Тут пробито.
Не пробил.
Ще одна Матільда.
Броня не пробита.
Так, влетіло десь під башню. Взагалі в жопу полетіло кудись. Оба!
Попадание.
Красиво. В них лишився Л Т П. Ні, в них лишився Т сто двадцять сім. Угу. Ну, покатаюсь на захваті, пару очок собі візьму, чом би і ні. А де він там бродить?
До речі, да, може бути щось там. Ну, продамажим. Пару кредитів пішло.
Есть попадание. Не пробил.
Таке настрілюємо по бідному чувакові. А буде гон, якщо зараз стерію. Ну, сорі, чуваки. Так точно, вся фігня. А, ще й базу захопили. Взагалі круто. Да, оце нормально вже було. І базу забрали, і трохи настріляли. Знак класності друга степень, нормаль. Базу противника скільки це я там п'ятдесят сім, більше половини набрав. Ну, каплю надамажив, в принципі. Ну, на цих леваках це нормаль. Ну що, народ, думаю, непогано зіграли. Чотири боя. Доволі так непогано. Да. Дуже. Що ми дослідити можемо? Ми можемо дослідити гусениці нові. Угу. Це раз. Ну, це все поки що. Що у нас потім буде ес те ве зет тридцять дев'ять середній, потім. Ну це вроді вся вітка середня тут буде, да? Да, середня. Що це? Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один. Йо-моє, а додумались. Хм. Ну окей, народ, зіграли непогано. Один, правда, бій я взагалі жорстко затупив. <laughs> Да. А ну, що поробиш. Дякую вам всім за перегляд, ставте лайки, коментуйте, розповідайте друзям і до нових зустрічей.